Житловий комплекс «Сістер» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Китай стурбований загостренням між Ізраїлем та Іраном. Чи буде Китай допомагати Ірану і як це вплине на війну в Україні? Про це і не тільки сьогодні говоримо із Артуром Харитоновим, президентом громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Рада вас вітати і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну і, звісно, хочеться почати з того, що Китай дуже стурбований серйозними наслідками, які може спричинити атака Ізраїлю на Іран. Про це йдеться в заяві Міністерства закордонних справ Китаю. І от наголошу формулювання. Китай виступає проти будь-якого порушення суверенітету, безпеки та територіальної цілісності Ірану та виступає проти дій, що призводять до ескалації напруженості або розширення конфлікту. Нагадаю, що Пекін разом з Москвою неодноразово підтримували Іран в Організації Об'єднаних Націй. Як ви взагалі розцінюєте цю заяву Китаю? Що він цим хоче сказати?
Те саме, що він каже нам всім кожного разу, коли бреше щось там про підтримку України чи будь-якої іншої країни. Тобто тут варто це все розглядати, передусім в контексті загалом китайської підтримки кожної автократії, яка є на планеті. Тобто варто розуміти, що ка ен ер на боці Ірану, так само, як він на боці Росії, і нічого геть нового в цьому нема. Тобто він готувався до цього, він розумів, що рано чи пізно будуть певні зрушення. Ну, і тут він висловлюється з якимись тезами, але ми маємо дивитися в глибину. А глибина така, що іранський режим в усьому залежний від Китаю. І навіть ті самі шахеди, про які стільки мови, збираються з китайських компонентів, так само, як іранські ракети збираються з китайських компонентів. Так само Іран укладав там таємні договори багато мільярдів з Китаєм, оборонні ще там декілька років тому. Тому тут немає нічого дивного, він дійсно підтримує, але щодо цих заяв китайських, та ну ми їх точно не маємо серйозно розглядати, а треба дивитися на дії, які робить ка ен ер.
Як ви думаєте, чи може Китай все-таки якимось чином вступити у цей конфлікт, зайняти сторону Ірану? І як саме може допомагати офіційно або ж неофіційно Ірану? Чи може постачати зброю? От ви казали стосовно того, що збираються з компонентів шахеди китайських. Ну і розуміємо, що Іран і Китай, по суті, стратегічні партнери з Росією так само. То чи будуть вони одне одному зараз допомагати на фоні цього загострення конфлікту?
Угу. Ну, я не думаю, що дійде до прямих поставок, прямого постачання зброї, та, тобто, навряд це вийде за ті межі підтримки, які надає Китай Росії, але ми маємо розуміти, що сам цей епізод воєнний, який стався за цими годинами, та сьогодні, ми не знаємо, куди він дійде. Відомо, що Ізраїль – це та держава, яка дуже любить гіперболізовувати різні епізоди, порівнюючи свій стан речей, наприклад, з українським станом речей, що геть насправді не відповідає дійсності. Ну і часто ці моменти закінчуються просто поверненням до певного статусу кво. Звісно, геть інакша картина, ніж та, яку ми маємо на українському фронті. От, тому тут варто дочекатися. Але якщо говорити про способи підтримки Ірану, звісно, Китай надаватиме все те, що він може надати. Китай дуже давно на Близькому Сході, в кожній країні. Китай був одним з головних спонсорів режиму Асада і, власне, дав йому всебічну підтримку. Так само китайці глибоко залучені в підтримку хуситів у Ємені. Вони на Близькому Сході, тому це їхній регіон також, також їхні війни і сам розвиток іранської ядерної програми, про який зараз багато мови, так чи інакше пов'язаний з китайцями.
Угу. А як саме пов'язаний з китайцями?
Ну, вони намагаються надавати підтримку в розвитку ядерних технологій Ірану, це також не секрет. Вони також підтримують Іран на різних міжнародних площадках. Це так варто розуміти, тому що коли в нас якісь структури при ООН намагаються відслідковувати дії Ірану, то китайці, звісно, там перешкоджають саме демократичним країнам. Ну, як і усюди це відбувається, наприклад, на рівні ВООЗ чи на рівні Радбезу ООН, тому що ми ж маємо завжди пам'ятати, що ка ен ер – це одна з держав, яка, наприклад, всебічно не підтримувала Україну на рівні ООН та й блокувала різного роду процеси. Так само, як і те, що ка ен ер – це та держава, яка спільно з Росією розблоковує спроможності ка ен де ер, захищає її там, щоб жодних наслідків для Кіма не було. Тому тут синергія повна між Китаєм, Росією, Іраном, Північною Кореєю. Вони спільники. Ну, ми не можемо це зараз відкидати, їх якось розділяти.
Якщо говорити крім ядерної програми, то в чому ще співпрацюють Китай та Іран? Пам'ятаємо, що в двадцять першому році вони підписали стратегічну угоду на чотириста мільярдів доларів на двадцять п'ять років. Ось тут хочеться розуміти, чому ж вони стали, скажімо так, стратегічними партнерами, і чи дійсно вони ось так на роки зареклися одне одному допомагати, в чому ж саме вони можуть взаємодіяти?
Ну, по-перше, широка мета Пекіна – це контролювати світовий ринок нафти. Це теж не секрет. Росія – це про це. Угоди Китаю з Саудівською Аравією теж вони певною мірою про це, так само як з іншими аравійськими багатими державами нафтовими. Звісно, вони не підпорядковані Пекіну, якщо говоримо там про Саудівську Аравію, Емірати, Бахрейн, Катар, Кувейт, а, але водночас вони мають тісні зв'язки з Пекіном, і він впливає.
Іран також це логістична артерія, тому що є альтернативна, альтернативний ланцюг постачання, який може працювати у випадку, коли Китай почне велику війну в Індопацифіці або де-інде. Це ланцюг від Китаю до Афганістану, Пакистану, Ірану. І далі було питання було, куди вестиме ця торгівельна артерія. Вона мала через Ірак йти в Сирію, Асадівську Сирію. Зараз ця кон'юнктура змінюється, але і новий режим Сирії вже укладає багатомільйонні угоди з китайцями і, в принципі, дає зрозуміти, що він буде схвальним до К Н Р, що багато говорить про Сирію як таку, але це геть інша історія. Хай там як. Китай будує альтернативні е, шляхи в межах програми «Один пояс, один шлях». Ці шляхи є конкурентними до демократичних. Е, і, звісно, Китай робитиме усе, щоб блокувати демократичні артерії, хоча він наразі залежний від них сам. Тобто тут така тонка геополітика, але Іран відіграє критичну роль. Ну і плюс від Ірану ж теж розрощуються зв'язки з Росією, тому що існує реальний геополітичний, геостратегічний, геоекономічний трикутник від Москви до Пекіна і Тегерана. Тобто, коли, наприклад, певні товари китайські їдуть до Ірану, вони можуть зв'язуватися дорогами з Росією, так само як Росія з Іраном. Та мова про що? Ну, є Транссибірська магістраль, яка, яку можна назвати великою китайською магістраллю, бо вона обслуговує е, насамперед китайську економіку на сьогодні. Е, і якщо ми будемо дивитися на ті маршрути, які будуються китайцями, вони ж йдуть туди в Татарстан, і не тільки, ще південніше далі на Кавказ, і з Кавказу вони заходять в Грузію е, і чи в Вірменію, і ведуть до Ірану. Також туди і Азербайджан доходить. І це логістичні зв'язки, ну, вони серйозні, вони дозволятимуть Китаю мати різного роду логістику сухопутну через всю Євразію. Це та логістика, яку не контролюють демократичні держави, тому що а, насправді от тут питання про те, що межа між тією самою Україною і Східною Азією не така велика, бо між нами дві країни. То приблизно так воно і є. Але не тільки дві країни, а ще й центральноазійські диктатури, автократії і іранський режим.
Ви казали про те, що Китай хоче контролювати ціни на нафту, але сьогодні ми побачили, що вони рекордно зросли з двадцять другого року. І тут хочеться розуміти, ну, Китай же закуповує якраз таки нафту у Росії та Ірану, то їй ця ситуація вигідна чи ні, що зростають ціни на нафту?
Китай закупляє нафту і газ дуже багато де в автократії. Тобто тут не історія про те, що він купляє тільки у Росії або тільки у Іран. Китай, по-перше, робить свої розвідки в тому самому Південно-Китайському морі. І не тільки там. По-друге, є нафта, газ з Казахстану, Узбекистану, Таджикистану. Це також важливі моменти, і звідти чимало йде ресурсів.
Китай диверсифікує на Близькому Сході свої закупівлі, тобто і купляє в того самого Ірану, і в Саудівської Аравії, і в Еміратів, багато де. Говорити про те, що в Китаю є якийсь один постачальник, який може йому обірвати економічні зв'язки та там розвиток залежний від нафти, ну, не можна. А якщо говорити, чи, чи буде гірше Китаю від того, що він переплатить Росії, ні, насправді стратегічно йому не буде гірше. Беззаперечно, Китаю подобається купляти дешеві російські ресурси, він втрачає менше коштів, але рівночасно Китаю необхідно підтримувати життєдіяльність Росії. Що більше він платить за нафту, то сильніше стає Росія підконтрольна Китаю, і вона веде війну. Тут є нюанси, які будуть незручними, але вони будуть прикриватися новими можливостями, і саме так мислять китайці.
А тут, знаєте, мені ще цікаво, чи можуть бути все-таки пов'язані ось ці події, те, що відбувається зараз між Ізраїлем та Іраном, і новою угодою між США та Китаєм. Можливо, ну, мені просто цікава ваша думка, тому що якраз таки кілька днів тому країни підписали угоду щодо рідкоземельних металів, і ця угода може стати кроком до зниження напруженості у торгівельних відносинах між США та Китаєм. Ну, про це пише агентство А Еф Пі. Як ви думаєте, чи дійсно ці дві події пов'язані, чи взагалі немає жодного стосунку?
Ну, я взагалі не рекомендую цими днями читати будь-які медіа з аналізом з приводу цієї угоди, тому що вони, ну, тут така ліричний відступ, але якість, медійна якість аналітики, вона давно вбивається, дуже погано стає з матеріалами а, західними. А відколи переміг Дональд Трамп, це, в принципі, спричинило, ну, якийсь такий хаос, тому що кожне медіа пише в якомусь емоційному тоні в різні боки і втрачається сама суть. Тобто вони чимало якихось емоційних моментів кладуть в свої е, роботи, але мало пишуть про ті речі, про які варто писати. Е, тут, ну, варто сказати просто про цю угоду, що вона перша рамкова. По-друге, ми не знаємо, чи вона запрацює дійсно, чи Сі Цзіньпін її схвалить, чи Дональд Трамп її не розірве одразу, коли китайці почнуть її порушувати, а китайці почнуть її порушувати. А, і те, що вони знайшли оцей тактичний якийсь е, компроміс, якщо так його можна назвати, це від патовості певних аспектів.
А я перепрошую, якщо можна коротко суть якраз таки цієї угоди, тому що, в принципі, ну, доволі незрозуміло, чи це така сама угода, як умовно між США та Україною, чи це щось геть інше?
Але тут від того, що Ні, ні, це геть інше. Тобто, по-перше, це продовження Женевського так званого консенсусу, тобто угоди про угоду про угоду, яка була укладена в Женеві. Це означає, що К Н Р і США продовжують надалі вести переговори в межах дев'яностоденної перерви. А вони, по-перше, запроваджують перерву та тариф, ну, в тарифах, тому що Трамп давав Цю відстрочку для інших держав, для Китаю він не давав, він одразу ввів великі санкції, потім накладав, накладав до ста сорока п'яти відсотків. Зараз вони понижують до певного балансу для продовження переговорів. Це на кінцеві тарифи. В чому зараз є цей компроміс? В тому, що Америка зберігає на китайські товари п'ятдесят п'ять відсотків тарифів, а Китай зберігає на американські товари десять відсотків тарифів, крім винятків, яких більше, ніж правил. Ну, тобто тут теж важливо розуміти, що купа є нюансів. А найголовніше в цій лондонській угоді, яка була цими днями, це якраз аспект по рідкісноземельних елементах і рідкісноземельних магнітах, необхідних для технологічного розвитку Сполучених Штатів. Тут був великий тиск з боку виробників американських, що в них не було доступу до цих елементів, які потрібні для створення передових чіпів, ракет, дронів і багато чого іншого. Тут можна ще глибше в цю, це інша тема, але проблема в тому, що Америка запускає диверсифікацію ланцюгів постачання рідкісноземельних елементів, але цей процес потребує часу. трьох-п'яти років. Вже пройшло півроку, чимало країн заявили про амбіції заміщати Китай, проводячи розвідки цих елементів. Це і Індія, це і Австралія, це і Латинська Америка. Тобто чимало, загалом всі країни світу, які працюють з США, хочуть продавати США рідкісноземельні елементи, якщо вони в себе знайдуть їх на території. Ну, от. А, але швидко це зробити неможливо, тому треба рамкова попередня угода. Те, що ця угода крихка, очевидно, і не треба думати, що це реально призведе до якогось потеплішення відносин. І повертаючись до теми Ірану, навряд це пов'язано. Тобто те, що тут є інтерес США і Китаю з різних боків, це очевидно, але говорити, що дії Ізраїлю є прямим наслідком укладення угоди про рідкісноземельні елементи, навряд можна так сказати.
Угу. Якщо знову ж таки повернутися до питання Ірану та Ізраїлю, тут якраз таки, як пише Блумберг, прем'єр-міністр Ізраїлю проігнорував прохання Трампа утриматися від ударів і наказав атакувати цілі, пов'язані з ядерною програмою Ірану. І також видання повідомляє, що конфлікт Ізраїлю проти Ірану ставить під сумнів здатність Трампа впливати не лише на своїх союзників, наприклад, як Нетаньяху, а й на противників, таких як США, таких е, на противників США, таких як Росія і Китай. Чи погоджуєтесь ви з такою думкою взагалі? Чи, як ви думаєте, чи дійсно Нетаньяху сам ухвалював таке рішення і Трамп про нього взагалі не міг навіть здогадуватись?
Ну, тут декілька рівнів в цьому питанні. Почнімо з найпростішого, це про Нетаньяху. Ну, називати Нетаньяху союзником Трампа і Трампа називати союзником Нетаньяху – це вкрай невірний підхід. Тому що е, Нетаньяху – це надзвичайно контроверсійна особа, яка вважається злочинцем в більшій частині світу. Подобається це українцям чи не подобається. Варто вилазити з бульбашки Європи і дивитися, як працює планета, особливо один мільярд майже та мусульманського населення. Ну, там менше, але хай там як. Вкрай негативно дивляться на, на Нетаньяху. Те, що він стає неконтрольованим через свою жагу, жадобу до влади, це також зрозуміло. Ем, великі проблеми є в Ізраїлі, великі проблеми в них у Кнесеті, великі проблеми з соціальним, політичним розколом всередині Ізраїлю, де вони не можуть вийти з парламентарної кризи вже я не знаю скільки років, занадто довго. І воно постійно повторюється і повторюється. Це складна держава зі складною політикою, недружня до України. Ми маємо це розуміти. Я розумію, що є зв'язки там та між народами, і це дуже добре, але коли ми від, відкидаємо якісь особисті вподобання і дивимося рельєфно, а з точки зору геополітики, Ізраїль не дуже добре себе поводить. Тому е, варто сказати про те, що Нетаньяху робить речі, які часто не подобаються Дональду Трампу. Інша річ, що у Дональда Трампа є певний ліміт в реагуванні наразі на дії Нетаньяху, але в один момент е- ізраїльські якісь е- нерішучі дії, назвемо їх так, обернуться проти самого Ізраїлю. Тому що у Америки є межа в цьому процесі, і у Трампа нема особистого сентименту до Ізраїлю чи до Нетаньяху. Багато хто говорить, там, що є от, там, ізраїльське, проізраїльське лобі в самій Америці, але таке саме є і антиізраїльське лобі в самій Америці. І сам Дональд Трамп, він дуже цікаву річ сказав, яку ми, як українці, не маємо забувати про нього в сенсі погляду на Ізраїль. Він сказав, що в мене один онук єврей, інший онук в мене араб. І це дійсно є, тому що в нього одна донька, ми знаємо, заміжня за Кушнером, а інша донька заміжня за чоловіком ліванського походження, і батько цього чоловіка, якщо не помиляюсь, призначений вже послом в Ліван. Це багато про що говорить, це показує, що у нього, у Дональда Трампа, немає якихось там цивілізаційних преференцій з цього, в цьому сенсі, і ми тут не маємо себе обманювати. От, але, але стратегічно, ну, поки, звісно, буде певна підтримка, але вона матиме певну межу.
Якщо так коротко підвести підсумки цієї розмови, хочеться розуміти, як взагалі ситуація, цей конфлікт може вплинути на Україну і взагалі як це вплине на війну в Україні, тому що одні начебто радіють, що Іран тепер не передаватиме Росії свої шахеди, але ми розуміємо, що в Росії теж налагоджене виробництво вже третій рік, скажімо так, вони виробляють свою зброю, свої безпілотники на основі тих же шахедів, отримують китайські деталі. Тут хочеться розуміти і плюс Ну, величезний такий для нас, точніше, мінус, те, що нафта злітає у ціні і ще не встигли встановити ось цю стелю на ціну російської нафти. Тому тут хочеться розуміти, як це все-таки вплине на нас, якщо конфлікт затягнеться і буде тривати не декілька днів, а набагато довше. Як це відверне увагу від України?
Угу. Теж багато рівнів в цьому питанні. Ем, нафта – це проблема для нас. Ми хочемо, щоб нафта була по ціні як вода, тому що це удар по російській економіці. А те, що Росія виживе без нафти, це теж правда, тому що Росія – це колонія Китаю наразі. Китай дасть гроші на війну. Росія веде за рахунок Китаю е, війну і вестиме надалі, хай там що відбувається насправді з нафтою. Хоча це послабить Росію, і це тактично дуже важливо. Е, чи вплине ця війна, е, якщо вона розв'яжеться реально на наші процеси, чи буде відвертати увагу, е, навряд в негативному сенсі, тому що е, якщо говорити про ці держави, навіть тут, то треба подивитися передусім на статистику підтримки Ізраїлю. Ізраїль не підтримується левою часткою Європи, він не підтримується більшістю країн світу через Палестину. Світ більш пропалестинський, ніж проізраїльський. Єдина країна, яка реально адвокатує Ізраїль, це Америка, Сполучені Штати, а, а, яка не визнає, якщо не помиляюся, Палестину як державу. І, власне, але Україна, наприклад, визнає. Тобто для нас Палестина існує, ми з дев'яносто другого року маємо офіційні дипломатичні зв'язки. Це те, що варто пам'ятати про Україну. І, і це, звісно, не так впливатиме, як, наприклад, продовження і поглиблення ізраїльсько-палестинського конфлікту або про події, які відбулися в жовтні двадцять третього року, коли дійсно увага всього людства за межами Євроатлантики перенеслася якраз на історію між Палестиною і Ізраїлем. Ну, Іран – це очевидно зло, його мало хто підтримує політично, крім автократій. Ізраїль загалом не сильно підтримують, а от тому говорити про те, що це емоційно занадто багато уваги на себе перебере, я б так би не говорив, хоч, можливо, хіба що в Сполучених Штатах певною мірою. Але, але теж, давайте згадаємо е- історії про ізраїльські операції за двадцять третій двадцять четвертий роки, коли вони начебто там атакували виробництво шахедів, дронів, усі українські там телеграм-канали про це пищали, писали і все інше. Ну і що реально змінилося, геть нічого. Та, е, і правильно ви говорите, що виробництво шахедів налагоджено у Росії, на Росії та в тому самому Татарстані, виробництво налагоджено в Китаї, та і звідти йдуть шахеди. Виробництво налагоджується згідно з відомостями та останніми Сил безпеки України в Північній Кореї, і це теж даватиметься знаки. А нагадаю, що торік було зафіксовано збірку ланцетів у Північній Кореї. Ми не знаємо, чи вони використовували вже проти України чи ні, але те, що Північна Корея має ці потужності завдяки росіянам, а ще за ширмою, тобто китайцям, ну, це факт. От, ем, ну і та, і тут треба дивитися на масштаби самої ізраїльської операції. Якщо Ізраїль дійсно знищить ці всі facilities, які є на території Ірану, з їхньою логістикою, буде бити по енергетичних об'єктах, буде нищити саму інфраструктуру оборонну, наступальну Ірану, розриваючи в тому числі наземні шляхи ем, між Росією і Іраном, це, звісно, матиме дуже позитивний результат для нас, якщо дивитися саме на цей тактичний аспект. Але чи піде на це Ізраїль реально, і чи не є перебільшенням вся ця його операція, ми побачимо найближчим часом. Я тут не беруся визначати.
Дякую вам велике. Дійсно, будемо спостерігати. Хочеться вірити в краще. Звісно, готуємось до найгіршого, але вірити будемо в краще. Дякую вам велике за ваш час і вашу аналітику. Нагадаю, що говорили з президентом громадської організації Ліберально-демократична ліга України Артуром Харитоновим.